Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на заняття завітали гості з веселого козацького серіалу. Це Тур, Гай і Око. Скільки їх всього? Так, троє. Хто з них хто, дізнаєтесь за такими ознаками. Око маленький і кмітливий. Де він знаходиться? Ліворуч, праворуч чи посередині? Так, посередині. Який він за рахунком? Другий. Тур могутній і сміливий. Де він знаходиться? Праворуч. Який він за рахунком? Третій. Грай худий і спритний. Де він знаходиться? Ліворуч. Який він за рахунком? Перший. Тож ми можемо сказати, що першим стоїть Грай, другим – Око, третім – Тур. Всього їх троє. Ці симпатичні персонажі є козаками. Козаки – це незалежні люди, які тікали від панів і жили в безлюдних степах. Займалися вони полюванням, риболовством, захищалися від ворогів і ходили за сіллю. У ті часи в Україні не було солі, і тому козаки збиралися у загони і ходили по сіль. А чи хочете ви, діти, перетворитися на козаків і піти по сіль? Але нам потрібно буде подолати численні перешкоди. Тоді вирушаємо у дорогу. Їдуть козаки, аж ось і перша перешкода. Треба назвати сусіди чисел. Назвіть сусідів числа шість. Так, це цифри п'ять та сім. Сусіди числа чотири. Це цифри три та п'ять. А які сусіди у числа вісім? Це сім та дев'ять. Молодці, ми з вами подолали першу перешкоду. Їдуть козаки далі, і зустрілися вони з другою перешкодою. Треба у правильній послідовності назвати дні тижня. Перший день тижня – понеділок, другий день – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота і сьомий – неділя. Добре, впоралися із цим завданням. Їдуть вони далі і знову натрапили на перешкоду. Треба назвати останній місяць року.
Так, це грудень. І третю перешкоду подолали. Їхали козаки, і на їх шляху стався будиночок. Хто мешкає в цьому будиночку, зараз дізнаємося разом. В першій квартирі живе цифра, яка позначає, скільки сонечок на небі. Це цифра один. В другій квартирі живе цифра, яка позначає пару. Це цифра два. В третій квартирі живе цифра, яка позначає, скільки хвостів у трьох корів. три. В четвертій квартирі живе цифра, яка схожа на перевернутий стілець. чотири. В п'ятій квартирі живе цифра, яка позначає, скільки пальців на руці. Це цифра п'ять. В шостій квартирі живе цифра, яка позначає, скільки лапок у жучка. шість. В сьомій квартирі живе цифра, яка позначає, скільки я в слові сім'я. сім. І в останній восьмій квартирі живе цифра, яка стоїть за цифрою сім. Це цифра вісім. Велику роботу зробили козаки. Час і відпочити. Сіли вони на березі річки, стали кашу варити. Щоб її зварити, потрібна крупа. Ваги у козаків не було з собою. А як дізнатися, скільки крупи треба узяти, щоб зварити кашу? Гадаю, можна виміряти умовною міркою. Щоб виміряти крупу, за умовну мірку пропоную взяти склянку або ложку. Виміряйте, скільки ложок уміщається у склянці. За кожну ложку викладайте паличку. Скільки ложок умістилось в склянці? Чому ви виклали шість паличок? Щоб зварити кашу, нам необхідна одна склянка або шість ложок крупи. Козаки за сіллю їхали багато діб. І ось вони опинилися у хана, володаря солі. За кожну умовну мірку солі хан просить одну монетку. Увага! Завдання! У вас є монетки. Перерахуйте їх кількість і позначте цифрою.
Вам потрібно виміряти стільки мірок солі ось цією міркою, скільки у вас є монеток. Скільки ви відміряли мірок солі? Вісім. Чому? Тому що у вас вісім монеток. Молодці наші козаки! Я вважаю, що на перший час їм солі вистачить. Ось і закінчилась наша подорож разом з Туром, Граєм і Оком.